Вітаю всіх! Тепер хочу показати, чому я в попередньому відео пересаджувала орхідейку Пандора. У мене з'явився стілаж. Мені син його змонтував сам. А вчора чіпляв лампи, і тому довелося стоїчку йому подвинути, і полетіла моя Пандора на пол. Як ви бачите, в мене буде дві стоїчки. Цю я ще не оформила, а спішу показати хоча б одну. Так як у мене, вибачте, <laughs> полтергейст. Так як у нас довелося, як би мовити, не довелося, строїли ми пристроєчку біля нашого центрального входу в домі. І на зиму, так, на тимчасово накрили кришу її. І в мене виникла проблема. Два вікна затулилися, і там в мене стояли орхідейки деякі, і мені не було їх куди прибрати. Я на деякий час там почепила такі невеличкі лампи, досвітлювала і почала просити, щоб мені зробили стілаж. Ну, син мені розщедрився, <laughs> зробив два стілажа. Так що я трошечки така довольна. Подивимося, як воно буде далі. Значить, на цю полочку я поставила ті орхідейки, які були в мене на тому вікні, яке тепер закрите. Тут у мене подвійна посадочка двох орхідей, там і пірат Пікоті, який впав, зламала йому цвітонос. Тут теж орхідейка тяне цвітонос, ну щось вона то тяне, то зупине його. Може, тут надумає, начне його далі ростить. Там в мене бігліпчик, тут орхідейка царя Німашка була. Це моя подвійна посадочка жовтого шоколаду і ароматна любов. Фрагмент Love, здається, так.
Так, тут теж подвійна посадочка двох підлітків, які ще в мене не цвіли. Там теж в мене подвійна посадочка двох орхідейок. Там білявочка. Туди поставила котика свого нового, який почав рости цвітонос. Вроді як цвітонос із точки росту. Так, сюди поставила пандорочку, яку ми пересадили. Я її до завтра не буду поливати. Сюди поставила мою цю красавицю. Зараз скажу назву її. Ковбой. Гуачо. О, вспомнила. Ще держить свої квіточки. Так, почала ставити сюди. Це в мене подвійна посадочка моїх полькідот. Поставила сюди свого бігліпчика нового, ще цвіте. Так, тут ще порожнє місто. Сюди зібрала всю свою малечу, яка у мене є. І нові, і не нові малиші. Всіх сюди повтуляла. Хто там питав показувати амабіліс, ось мій ще живий амабіліс. Поки що не дуже він в рості, ні листочка нового не ростить, ні корінчиків. Ну, поставила сюди під лампу, може, тут краще піде рости. Так, це в мене тут мій папушка. Він тут, до речі, почав мені бутончик ще один дорощувати. Я його поставила сюди. Малечу підняла на коробку для того, щоб ближе їм до світла була. Скажу як, скачала додаток люксомер, люксі вимірювати. І почала вимірювати відстань від лампи до малюків. Якби вони стояли просто на поличці, хоча полочка всього лиш 50 см між поличками, але по люксам їм не вистачало б. Тому я їх приподняла поближе до лампи. Як ви знаєте, чим ближче до лампи, тим більше світовий потік, більше світла, більше люксів. В общем, так. А на самий низ поставила, в мене на другому вікні стояли тут. Це моя, ця, господі, скажіть, я скажу, хоєчка.
Там алоє, мої групова посадка аденіумів. Ну і перенесла сюди всіх своїх катік, котлейки. Там воно грошове дерево. Одна осталася ділянка цимбідіума, поки ще жива. Ну, в общем, перенесла сюди всіх їх. Теж трошки попіднімала на такі, кого вище, кого нижче, щоб більше до лампи ближче було їм. Це на самому полу у мене. Постелила бумагу, тому що у мене це не ламінат, а кафель під ламінат пол, то він, якщо їх поставить орхідейки чи квіти на пол, то буде холодно. Сюди перенесла з одного ж вікна, на якому в мене були більші орхідейки, таку стічку. Це дерево називається. Тут 9 таких корзиночок. Я їх сюди поставила. Ну, буду сюди ставити квітучі орхідейки. Тут, якщо буде світити ще лампа, буде доповнительне таке освітлення, то буде норм. В общем, ще залишилося організувати цю полочку. І будуть у мене такі стілажі. Буде цікаво і вам буду показувати, і самі трошки легше буде, тому що оці мої малята були розкидані по всіх вікнах. А як ви знаєте, за меншими орхідейками потрібно частіше догляд, їх полить частіше треба, подивитися за ними частіше треба, приглянути. Тому вони будуть у мене тепер всі в одній локації, і мені буде трошки легше з ними працювати і доглядати їх. Це малюки, яких я прошлый год покупляла. Листочки поросли, а корінчики поки що не дуже хочуть рости. Це дітка я з цвітоноса знімала. Тут у неї ось є корінчики в рості. Ну, я її теж сюди поставила. В общем, тут є в мене ще що дітвори. Ще в мене 2,5 хочу сюди попереносити. Ну, в общем, ще роботи, роботи. Так що отакі у мене новості. Вертаюся я знову до лампи освітлення. Не знаю, надовго чи ні.
Може, скажете, що за вузькі полички, нормальні будуть. Менше буде спокуси щось іще нове куплять. Хоча уже оплачено, ждемо. Ждемо, поки привезуть, ждемо, поки пройдуть морози. Стоять на перетримці у дівчат. Чекаємо нових завозів, були предоплати малюків. В общем, ще є що. Ще є чого ставити. Так що і я похвастаюся своєю новою локацією орхідейок. На вікнах ще попереберу деякі, які будуть потребувати більшого догляду, буду ставити сюди на полички. А такі, що більш кріпчі, такі більш виносливі орхідейки, які вже привикли на вікні, будуть знаходитися там. Ну, в общем, так, хотіла похвастатися, показати, що в мене нового відбувається. Як організую ще ці полички, поставлю сюди все, тоді ще покажу вам. Буде цікаво спостерігати за малюками. Я ж кажу, буде більший догляд за ними. Це ось це, що я у Станіслава Колісніченка купила. Дарвіна на кам'яну троянду вже. Це один листочок, вона в мене вже виростила, це другий листочок. Я її трошки пересадила. Вона так гарно росте потихеньку. Ну, в общем, дівчатки, отак от. Привітайте мене з новими поличками, стілажами. Дякую за увагу. Кому надалі цікаво спостерігати за моїми орхідейками, підписуємося, хто не підписаний. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!